Ради влада прийняла таке рішення, чи було дозвіл, чи не було дозволу з влади?
При видачі містобудівних умов і обмежень на реконструкцію існуючих тут будівель і споруд під торговельні комплекси, <clears throat> попереднє скликання міської ради, виконавчого комітету міської ради надавався дозвіл на цю реконструкцію, яким не передбачався наскрізний проїзд між вулицями Живова по вулиці Перля і вулиці Островського. Заїзд передбачався лише з вулиці Живова. Тут мав бути рух, посередині дорога мала бути перегороджена, наскрізного проїзду не передбачалося. І генеральним планом, який був затверджений попередньо, транспортною схемою також не передбачалось наскрізного проїзду між цими вулицями. Існуюча процедура передбачає і надає можливість внесення змін в транспортну мережу міста, але вона передбачає за собою тягне певні там процедури, які, наскільки мені відомо, поки що не пройшли. Ну, але поки що і роботи не ведуться, можливо, їх і не буде.
Тобто, згідно цього, згідно генплану, зараз, по суті, зробити тут проїзд є протизаконно.
Генеральний план міста, який існує на сьогоднішній день, наскрізного проїзду не передбачав. Але законодавство дозволяє внести зміни до нього. Чи вносила ці зміни міська рада, чи не вносила, мені, на жаль, невідомо, не можу сказати нічого.
Якщо вносити зміни і робити все-таки проїзд, це повинна вирішувати тільки міська рада, чи враховувати також думку і не знаю.
Ну, компетенція, <coughs> значить, такі рішення повинен приймати виконавчий комітет міської ради, але, на мою думку, громадськість повинна брати в цьому також участь, тим більше, що ми бачимо, що людей ця проблема турбує. Тому що дві вулиці з двох сторін з таким жвавим рухом людей можна зрозуміти. Тим більше, що законодавство передбачає проведення громадських обговорень.
І попередньо, коли все-таки заборонили проїзд, з яких причин, якими, можна сказати, причинами і керувалися, що нема в ньому потреби, чи все-таки?
Ви, можливо, не зрозуміли. Мова не йде, що проїзд забороняли. Тут проїзду просто не було передбачено, тут пішохідна зона. Тим більше, що якщо тут робити проїзд, якщо це буде четверта категорія, дорога четвертої категорії, це ширина повинна бути не менше 10 метрів. Це 6 метрів дорожнє полотно і 2 тротуари по 2 метри. Ми бачимо, що при стику з вулицею Островського доведеться, напевно, що руйнувати цей калиновий берег.